Значить, привезли ось таку масу нового виробництва. Ну, як ми бачимо, тут знаки качества, всі діла. Значить, нова новісінька. Я вирішив її розібрати для того, щоб зрозуміти, що там всередині, чи можна їх ставити. Ага, бачимо ось такі контакти. Ось у нас радянська, тут все з міді, підпружинена, мідні пластини. Тут у нас, як бачимо, болт і тут сталь. Тут стальний підпружинений контакт. Ну, переживати, що він згорить, не треба. Діло в тому, що тут у нас ми бачимо ізоляцію, а якщо болт розкрутити, під ним нічого нема. Значить, з корпуса на болт прямо передається контакт. Ці контакти будуть в порядку.